Тема уроку – розподільна властивість множення. Нагадую, що цю властивість множення ми ще вивчали, коли у нас були натуральні числа. Розподільна властивість множення також використовується для будь-яких раціональних чисел. І записується вона таким чином. А помножити в дужечках b додати c дорівнює А помножити на b додати А помножити на c. Ну і приклад давайте наведемо. Мінус 3 помножити на 2а плюс 5b. Що нам потрібно зробити, щоб застосувати розподільну властивість множення? Нам потрібно множник мінус 3, який у нас в нашому записі правилі було а, помножити на кожен доданок в дужечках. Мінус 3 помножити на 2а і мінус 3 помножити на 5b. Враховуючи знаки добутку, ми бачимо, що у нас множаться два числа різного знаку. Тому мінус 3 помножити на 2 буде мінус 6а. Отримаємо від'ємне значення нашого виразу. І мінус 3 помножити на 5b, це буде мінус 15b. Таким чином ми застосували розподільну властивість множення. Приклад номер 2. Х помножити на 2 мінус y. Тут розписали таким чином, що віднімання записали як додавання. 2 мінус y – це 2 плюс мінус y. Тобто додали протилежне y, тобто мінус y. <clears throat> Таким чином потім помножили х на 2 і помножили х на мінус y. І отримали 2х мінус xy. Але це робити не обов'язково, можна одразу х помножити на 2 і х помножити на мінус y. Х помножити на 2 буде 2х, х помножити на мінус y мінус xy. Таким чином, ну тут розписали так, щоб було зрозуміло, звідки що взяло. Але ж можна зробити це коротше. Ну і у першому прикладі також. Так. І застосування таким чином розподільної властивості множення, таке перетворення виразу, як ми тільки що робили, називається розкриттям дужок. Далі.
Розподільна властивість множення використовується не лише коли ми маємо в дужечках два доданки. Це може бути і 3, і 4, і більша кількість. Таким чином, зверніть увагу, наприклад, 2 множимо на х мінус y плюс b. Що ми робимо? Двійку множимо на кожен доданок. Спочатку двійку множимо на х, на додатній доданок. Потім двійку множимо на мінус y, а потім двійку множимо на b. Отримаємо 2х відняти 2y додати 2b. Приклад номер 2. Мінус 3 множимо на а, потім мінус 3 множимо на мінус b, мінус 3 множимо на мінус c, і останнє мінус 3 множимо на плюс d. Я озвучу одразу знаки наших доданків. Я кажу вам про різницю як про суму двох чисел. Тобто, нагадую, якщо ми говоримо 2 відняти 3, то різницю можна замінити сумою, як до двійки додати число протилежне до трійки. Так, мінус 3 помножити на а, мінус 3а, мінус 3 помножити на мінус b буде плюс 3b. Мінус 3 помножити на мінус c буде плюс 3c. І мінус 3 помножити на плюс d буде мінус 3d. За правилами множення раціональних чисел. І останній приклад. Множник мінус 1 множиться на якийсь вираз, що містить доданки різних знаків. Подивіться уважно. Мінус 1 теж множимо на х, отримаємо мінус х. Мінус 1 множимо на мінус y, отримаємо плюс y. Мінус 1 множимо на плюс z, отримаємо мінус z. І мінус 1 множимо на мінус c, отримаємо плюс c. Але заздалегідь множник мінус 1 не пишеться у виразах, а найчастіше записується вираз просто мінус перед дужками. Мають на увазі, що там стоїть множник мінус 1. Таким чином, записавши наш вираз без мінус одиниці, а просто поставивши мінус перед дужками і отримавши певний результат, який ми тільки що проговорили, ми бачимо певне правило, що, розкриваючи дужки, ми, коли перед дужкою стоїть знак мінус, змінюємо знаки доданків, які знаходяться в дужках, на протилежні. Був х, перед х був плюс, став мінус, перед y був мінус, став плюс, перед z був плюс, став мінус, і перед t був мінус, став плюс.
І тепер ми можемо зробити такий висновок, підсумок, що якщо перед дужками стоїть знак мінус, то при розкритті дужок треба опустити цей знак, а всі знаки, які стоять перед доданками всередині дужок, замінити на протилежні. І далі розглянемо такий приклад. Коли у нас в записі виразу перед дужками стоїть 1 як множник. Тоді що ми робимо? А у нас не є множником, окремий доданок, плюс, і ми множимо 1 на кожний доданок в дужках. І отримаємо 1 на ББ, 1 на мінус С мінус С, 1 на Д додатнє плюс Д. Зверніть увагу, що розкривши дужки, знаки на протилежні не змінилися. Найчастіше перед дужками ми не пишемо взагалі множник 1, а записується вираз таким чином. А додати А в дужечках Б мінус С плюс Д. Означає це, що перед дужками ми сприймаємо для розкриття множник 1 додатній. І потім, розкриваючи дужки, ми просто їх прибираємо, а знаки доданків у дужках не змінюємо на протилежні. Тому з цього прикладу ми можемо записати таке правило. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, то при розкритті дужок треба опустити цей знак, а всі знаки, які стоять перед доданками всередині дужок, залишити без змін. Ми розглядали застосування розподільної властивості множення певним чином, тобто яким? Ми множили множник на кожен доданок в дужках. Тепер ми можемо розглядати розподільну властивість множення в іншому вигляді. Тобто АБ додати АС дорівнює А, а в дужечках Б плюс С. І в такому вигляді запис розподільної властивості називається винесенням спільного множника за дужки. Наприклад, 3х відняти 3y. Дивимося. У першого доданку є коефіцієнт 3, числовий множник, і в другому. І тому трійка вважається, що це спільний множник. Можна винести за дужки. В дужках залишається х відняти y. Наступний числовий вираз.
7 помножити на 9, відняти 5 помножити на 9. Спільний множник 9. Виносимо за дужки, а в дужках 7 відняти 5 залишається. І останній приклад. 5а додати 5 мають спільний множник 5. Але ми сприймаємо 5 як 5 помножити на 1. Коли ми виносимо спільний множник за дужки 5, в дужках залишається а плюс 1. Таким чином, винесення спільного множника за дужки можна сказати, яким чином ми робимо. Ми ділимо кожен доданок на цей спільний множник. Тобто 5а поділити на 5 залишається а, і 5 поділити на 5 залишається 1. Далі, 7 помножити на 9 і поділити на 9 буде 7, і 5 помножити на 9 і поділити на 9 буде 5. Або 3х поділити на 3 буде х, і мінус 3y поділити на 3 буде мінус y. Тобто ми, виносячи спільний множник, залишаємо в дужках результати відділення доданків на цей множник. Так, далі. Розглянемо такий вираз. 7а відняти 9а, додати 5а. Ми бачимо, що тут у нас спільний множник а. Ми виносимо а за дужки, в дужках залишається 7 відняти 9, додати 5. Порахувавши в дужках значення виразу, отримаємо а помножити на 3, або, як ми в попередньому параграфі казали, числовий множник, тобто коефіцієнт, запишемо попереду букви. І говорять, що таким чином наше перетворення називається зведенням подібних доданків. І так, щоб звести подібні доданки, треба додати їхні коефіцієнти і отриманий результат помножити на спільну буквену частину. Так ми сьогодні з вами вивчили параграф, який називається «Розподільна властивість множення». Ті правила, які ми з вами тільки що проговорили, які виділено жирним шрифтом, потрібно вдома опрацювати і вивчити на пам'ять. А потім на наступному уроці вміти відповідати на питання після параграфу. Зараз розглянемо деякі практичні завдання. Так, візьмемо номер 1055. Розкрийте дужки.
Ми використовуємо розподільну властивість множення. Тобто множник перед дужками множимо на кожен доданок в дужках. Стрілочками я вам. Тобто двійка множиться на кожен доданок. І тоді ми отримаємо 2а додати 2 на 3 6b, відняти 14c. Можна подивитися на шостий пункт, і ми побачимо, що у нас в іншому порядку записано вираз у вигляді доданків на першому місці, а множник, який перед дужкою був в першому виразі, він за дужкою, що містить додавання. Ну, від цього не змінюється розподільна властивість множення, тому що ми можемо записати, якщо вам буде зручно, мінус 10а перед дужкою з додаванням, і це буде переставна властивість множення. Як ми множимо? Ми множимо мінус 10а на перший доданок в дужці на 0,1, потім на другий доданок в дужці на 0,3 і на третій доданок в дужці мінус 2х. І на кожен з них ми множимо мінус 10. Отримаємо 0,1 на мінус 10а. 0,1 на 10 це буде 1, але ж у нас від'ємний знак, тобто мінус 1. Оскільки мінус 1 як множник не пишеться, просто пишемо мінус а. 0,3 помножити на мінус 10а. Знову ж таки отримаємо від'ємне значення, і це буде 3ха. І останнє. Мінус 2y множимо на мінус 10а. При множенні від'ємних отримаємо знак плюс. 2 на 10 – 20, а буквена частина АY дописується. Таким чином ми зробили декілька прикладів з номера 1055, який звучав так: розкрийте дужки, тобто застосуйте розподільну властивість множення. Так, ідемо далі. Наступний вид завдань, перед цим у нас були буквені вирази, а 1057 числові вирази. Тобто розкрийте дужки та знайдіть значення виразу. Тобто спочатку розкрийте, а потім знайдіть значення. Нагадую, Що при розкритті дужок ми використовуємо такі правила. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то ми, розкриваючи дужки, змінюємо знаки доданків у дужках на протилежні. Тому запишемо 12,14 мінус 3,5 мінус 6,14. Що ми зробили? 3,5 було додатнім, стало від'ємним. 6,14 було додатнім, стало від'ємним. Тепер ми, використовуючи зручний спосіб, можемо знайти значення виразу. 12,14 відняти 6,14, так буде зручніше, це дорівнює 6. І 6 відняти 3,5, це буде 2,5. Таким чином, використовуючи розподільну властивість множення і правила розкриття дужок, перед якими знаходиться знак мінус, ми з вами розглянули два номери. Якщо перед дужками, як номери 3, стоїть знак плюс, то, розкриваючи дужки, ми знаки не змінюємо, тобто 4,3 додати 9,2, відняти 4,3, додати 3,8. Бачимо, протилежні дають нам 0, і 9,2 додати 3,8 у нас дорівнює 13. Так, це ми зробили. І ще розгляну один номер 1059. Розкрийте дужки та спростіть вираз. Зверніть увагу, тут у нас буквений вираз. І ми з вами, розкриваючи дужки, використовуємо те ж саме правило, але записуємо букви. Перед дужкою зараз, М відняти стоїть знак мінус, тому, розкриваючи дужки, змінюємо знаки на протилежні. М відняти М. Це у нас подібні доданки, які мають однакову буквену частину. І оскільки це протилежні доданки, то в сумі вони дають 0, і відповідь мінус n. Якщо перед дужкою Стоїть знак плюс, то, розкриваючи дужки, ми знаки на протилежні не змінюємо. Тобто буде х відняти х, додати y дорівнює. Подібні доданки в сумі дають 0, і значення виразу дорівнює y. Так. Ну, інші, дивіться, номери, встигнемо чи ні, я не знаю, чи ви встигнете чи ні. Ну, думаю, що це на наступному році розглянемо. Ну, я так в загальних рисах. 1061. Запишіть суму двох виразів і спростіть їх. Тобто ми беремо вирази в дужки, а замість х пишемо плюс. Вирази взяли в дужки, а замість і пишемо плюс. І так стосовно до третього і четвертого пункту. А потім застосовуємо розкриття дужок, як ми тільки що робили за правилами розкриття дужок. І 1062 запишіть різницю двох виразів і спростіть її. Вирази пишемо в дужках, замість і ставимо знак мінус. І те ж саме розкриваємо дужки за правилами, які ми з вами вивчили. І останнє – звести подібні доданки. Подібні доданки – це ті, які містять однакову буквену частину. Зверніть увагу: 7х, 18х, 25х, 6х. Це всі у нас подібні доданки, оскільки у них буквені частини, як множники, однакові. Тоді що нам потрібно? Нам потрібно додати чи відняти коефіцієнти і дописати буквену частину. Я це робити не буду, просто поясню. 7 додати 25 і відняти 18 і відняти 6. І ми отримаємо число, а х за ним допишемо. Ну і таким чином тут можна зробити кожен пункт цих номерів 1063, 1064. Винесення спільного множника за дужки ми будемо робити на наступному уроці. А зараз перейдемо до практичної частини.